Були представлені кілограмів. На жаль, ми не були. Цьогоріч це на Гран-прі в Португалії. Одразу ж потужно. І ось тут атака від Вієру. Знову на турнірі серії Grand Slam. Він завоював у 2019 році. Грають. Ну і подивіться, як же. Ще раз відзначу, це чинний чемпіон Європи. Знову з много часу. І ось тут. Ось вона спроба від Вієру Дениса. І подивіться, що він робить. Одразу ж переводить в небезпечне положення свого суперника Осаєкомі від Вієру є утримання від Дениса. Ну і все, Вазарі вже заробив представник Молдови, і таким чином він виграє цю сутичку. Важку сутичку для нього і стає бронзовим призером у вазі до 66 кілограмів. Чемпіон Європи у цій вазі зараз перемагає Деякі Бубу у боротьбі за бронзу. Мало заради перемоги над своїм суперником.